Сьогодні я приготую українську національну страву, яка притаманна нашій Чернігівщині, називається пшоняна кишка. Для цього нам потрібно відварене в молоці пшоно. Ми вже заздалегідь відварили. Перекидаємо із горщичка в мисочку. Так. Тепер ми додаємо сюди молоко, щоб була каша ріденька. Молоко. І обов'язково смалець. Все перемішуємо і готуємо, щоб начинити кишку. Потім беремо кишку, також уже підготовлену, помита, почищена, з однієї сторони зав'язана, так, а в іншу сторону так беремо і насипаємо пшоняну кашу. Так насиплемо ми всю кишечку і зав'яжемо, а потім піджаримо на сковорідці. Це рецепт моєї бабусі Фесюн Агафії Михайлівної, 1909 року народження, яка проживала в селі Степанівка. Ну, ось у нас уже піджарені, підготовлені кишки на сковороді. Ми їх беремо і переложуємо у чугунчик. Так, кишечки переложили. Додаємо сюди водички і ложимо наверх сало. Я ложу 2 кусочки сала. І тепер заставлятимемо піч, і буде воно готуватися до готовності.